Друзі, вітаю! Ви не повірите, але сьогодні сталося те, чого не лише Москва, Кремль, Путін, а й взагалі майже ніхто уже не чекав. Сполучені Штати Америки нарешті ввели під час другої каденції Трампа перший відносно масштабний пакет санкцій проти РФ. Проте давайте про все в порядку та розпочнемо з того, що вчора президент США виступив з гучними заявами. Він заявив, що його терпіння до Путіна вичерпується, і запевнив, що може вдатися до санкцій задля припинення російської війни проти України. Трамп розповів, що доведеться діяти дуже сильно. Такі вчорашні погрози, чергові заяви гучні від Трампа, вони мало висвітлювалися в наших українських ЗМІ, навіть в російських. Жодної реакції з Кремля вчора не було. Москва взагалі проігнорувала ці чергові погрози від Трампа. Російські пропагандисти не акцентували на них взагалі увагу, десь там розмістили надцятими новинами, точно на перших шпальтах. І це зрозуміло. Загалом ці погрози чергові від Трампа, вони вже мало ким сприймаються. З огляду на те, що Трамп вже неодноразово їх робив, ці дедлайни, ультиматуми, погрози санкційного дуже жорсткого тиску, і все це завершувало, закінчилось просто нічим. Проте не цього разу. Сьогодні ЗМІ повідомили, що США анонсували санкції проти компаній з 10 країн за поставки товарів в РФ. Ці санкції набудуть чинності 16 вересня. І це зовсім не жарт. На сайті Міністерства торгівлі США опублікований відповідний документ. Згідно цього документа, під обмеження потраплять 23 китайські компанії, 3 турецькі, 2 з Об'єднаних Арабських Еміратів, по одній з Індії, Ірану, Сінгапуру та Тайваню. У Міністерстві торгівлі США вважають, що дії всіх структур, щодо яких запроваджуються обмеження, суперечать інтересам національної безпеки та зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки. А все таке трактування, такий навіть свого роду несподіваний поворот, вперше, коли ми чуємо подібне з часів адміністрації президента США Трампа, що дії таких і подібних компаній суперечать інтересам нацбезпеки та зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки. Я не дарма наголошую на тому, що це вперше, коли в часи адміністрації Трампа введені реальні відносно масштабні санкції проти РФ, тому що якщо ми подивимося на хронологію, то починаючи з кінця зими цього року, а саме з 26 лютого 2025, коли Трамп публічно заявив, що санкції можуть бути послаблені проти РФ в якийсь момент, це був прямий сигнал про можливе пом'якшення санкцій. Через декілька днів, 3 березня 2025 року, видання Reuters повідомило, що Білий дім доручив Держдепу та Мінфіну підготувати перелік санкцій для зняття і пом'якшення. І це було свідченням того, що відбувається процес підготовки плану зняття пом'якшення санкцій.
У тому ж місяці, у середині березня 2025 року, відбулися закриті консультації США з представниками РФ у Саудівській Аравії та Туреччині. Щодо цих консультацій закритих, то основною метою їх проведення було обговорення потенційного пом'якшення санкцій проти Росії. У квітні-травні 2025 року відсутні були нові санкційні пакети від США. Американські офіційні особи пояснили це необхідністю зберегти простір для переговорів, і це було фактично зменшенням тиску на Росію. У червні 2025 року міжнародні ЗМІ повідомляли, що європейські дипломати висловляли своє занепокоєння можливим зняттям обмежень без гарантій від РФ. І сьогодні, 13 вересня 2025 року, США оголосили санкції проти 10 країн за постачання товарів до РФ. І це перший масштабний пакет від адміністрації Трампа, і це вперше, коли Трамп посилив санкції проти Росії. Не можна сказати, що це безпосередня пряма ініціатива від самого президента США, від Трампа. Дуже навряд чи, що це так, зважаючи на його періодичні заяви, на те, що він особливо не змінює платівку, зважаючи на періодичні заяви від його віце-президента Венса. Скоріш за все, це був певний тиск з його адміністрації, від його оточення, наприклад, від міністра фінансів США Бессента, який 1 вересня, трохи менше 2 тижнів тому, гучно заявив в ефірі американських ЗМІ, що Путін обдурив Трампа, і що Сполучені Штати Америки розглядають усі можливі варіанти санкцій. Це не просто була така заява, вона дійсно була зроблена тоді, коли і сам Бессент, напевно, можливо, і Келлог, спеціальний представник президента США у справах України, можливо, і державний секретар США Рубіо тиснули на Трампа і дійшли до згоди, що потрібно тиснути, тому що такі заяви, що Путін обдурив Трампа, це однозначно після них мали бути наслідки. Сам Трамп через декілька днів після заяви Бессента повідомив, що готовий перейти до другого етапу санкцій проти Росії. На наступний день, 8 вересня, він заявив, що поговорить з Путіним дуже скоро. Дуже скоро, протягом наступних кількох днів. Дивіться, ми збираємося це зробити. Ситуацію між Росією та Україною. Ми збираємося зробити, сказав президент. Що зробити? Багато питань, але Трамп повідомив, що поговорить дуже скоро, протягом наступних тижня-двох. До цього часу не було телефонної розмови. Пєсков нещодавно заявляв про те, що немає планів, але в разі чого Путін готовий швидко провести телефонну розмову. Тим не менш, сьогодні вже з'явились санкції. І не тільки санкції, адже ЗМІ пишуть, що міністри фінансів Великої Сімки обговорили посилення економічного тиску на Росію. Також є повідомлення, що США закликають Велику Сімку приєднатися до тарифного тиску на РФ. Крім того, ЗМІ нещодавно писали позавчора, що Трамп закликає Європейський Союз запровадити 100% мита проти Китаю та Індії, щоб тиснути на Росію.
В цілому ми бачимо певний тренд і вперше реальні дії від Сполучених Штатів Америки. Я хочу наголосити чи наголошую, що не потрібно вважати це кульмінацією, що ось вже переломний момент, що ось США вже почали діяти, реально тиснути на Путіна, поки це, скажімо так, попередження, зважаючи на те, що Трамп заявляє про те, що він хоче поговорити з Путіним. І у Трампа зараз є певний аргумент, що він буде тиснути більш сильніше. Я не розглядаю такий варіант, що Трамп почне дуже різко і жорстко діяти. Напевно, це все буде також довго розкачуватися, зважаючи на його характер. Але добре, що процес пішов. Ще важливий момент, що Трампу самому дуже не подобається, коли йому ставлять, задають незручні питання журналісти, наприклад, щодо того, а чому він не тисне на Росію безпосередньо. Ми ж пам'ятаємо, як Трамп виправдовувався нещодавно, говорив про те, що США тиснуть, наприклад, вони підвищили мита для Індії. Наприклад, Трампу не подобається те, коли його питають, а як США будуть діяти, як взагалі він реагує на удари безпілотниками Росії по Польщі. І вчора що Трамп заявив? Що це могла бути просто помилка. І зверніть увагу на вираз обличчя президента США. Йому однозначно не подобається вмикати дурня, робити такі заяви, червоніти. Ну, це не до лиця лідеру світового масштабу, так званому президенту світу, шерифу світу. Не до лиця, йому це дійсно не подобається. Крім того, ще в американських ЗМІ прямо пишуть, що Путін нахабно атакує НАТО, а Трамп лише знизує плечима. Є й гучні заяви, наприклад, від голови МЗС Польщі, що Путін насміхається з Трампа. І як взагалі? Трамп, звісно, це бачить, він також дивиться новини, він аналізує, йому точно це не подобається. І тому, крім цих санкцій, які були введені, США почали діяти більш жорсткіше щодо реакції на удари російськими безпілотниками по території Польщі. Вчора ввечері за київським часом було проведено екстрене засідання Радбезу ООН, і за його результатами понад 40 країн звинуватили РФ у порушенні міжнародного права. Також, що цікаво, що США обіцяють захищати кожен дюйм території НАТО після вторгнення дронів РФ у Польщу. Уже обіцяють захищати. Є такий дійсно невеличкий, але переломний момент. Важливо, що Китай на Раді безпеки ООН зробив заяву. Він заявив, що інцидент із дронами в Польщі – це наслідок так званої кризи в Україні, і Пекін не назвав Москву відповідальною за атаку. Китай вирішив заступитися свого васала, хоча ще позавчора Китай робив таку досить обережну заяву, що потрібно це все владнати, що це просто суперечка, нічого не говорив про так звану українську чи так звану польську кризу. А уже саме на вчорашньому засіданні Радбезу ООН він встав чітко на бік Москви.
Стосовно реакції з Москви, є гучна заява від Небензі, який назвав інцидент з дронами в Польщі роздутим. Небензя закликав, що і заявив про те, що є важливим проаналізувати саме реальні масштаби наслідків і порівняти їх з нагнітанням ситуації, з ажіотажем. В свою чергу російські пропагандисти пишуть, що це так званий привід для зриву миру, що Захід спеціально роздуває історію з дронами в Польщі, щоб не дати можливість Україні та Росії домовитися. Нічого собі, Захід таким чином не дає можливість домовитися. Вчора Пєсков що заявляв? Він заявляв про те, що він навіть не заявляв, попереджував, що не потрібно носити рожеві окуляри щодо врегулювання і що взагалі перемовини між Україною та Росією на паузі. А пропагандисти сьогодні розповідають зовсім зворотнє, що буцімто Україні та Росії заважають домовитися. Вчора ввечері президент України Зеленський зустрівся з радниками лідерів Великої Британії, Німеччини, Франції та Італії. Обговорили подальші кроки щодо гарантій безпеки. Ну і, звісно, обговорили питання підтримки України. Також вчора не ввечері, десь після обіду, президент України Зеленський зустрівся з спеціальним представником президента США Келлогом в Україні. Також були заяви гучні від нашого президента. Він пожартував щодо того, що коли кіт Келлог в Києві, то тоді менше обстрілюють столицю. Говорив про те, що може надати навіть громадянство Келлогу. В цілому зараз Україна веде дуже активну дипломатичну роботу. Щодо добрих новин, то президент України Зеленський повідомив, що наступальна операція РФ на Суми повністю зірвана, і що станом на сьогодні можемо констатувати, що російська наступальна операція на Суми повністю зірвана нашими силами, що тривають бої в прикордонні Сумщини. Безумовно, новина є доброю. Я хочу нагадати, що навіть Путін заявляв, коли він вночі виходив з терміновими заявами і зверненнями, він погрожував окупацією Сум безпосередньо. Лунали заяви, що ось-ось окупанти захоплять Суми, що давайте капітулюйте, щоб Україна погодилась на так званий путінський меморандум. А тут такий облом для Путіна і Кремля. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій цікавій ноті. Вчора російські пропагандисти почали гучно повідомляти про ганьбу російської армії і про те, що російський офіцер наводив ракети на своїх протягом декількох місяців, а саме 7 місяців, а потім втік в Україну. Мова йде про офіцера Збройних сил РФ Ступнікова, що Ступніков розпочав свою службу в 36-й мотострілецькій дивізії, і протягом своєї служби він передавав координати позицій російських військових. Українці били по цих місцях, а сам Ступніков відходив, щоб не впасти під обстріл. І в цілому, як пишуть пропагандисти, через те, що Ступніков здавав координати, в тому числі навіть час і дату шикувань, окупанти втратили як мінімум понад 200 грузом 200, понад 200 військовослужбовців. І це ті цифри, які вони офіційно повідомляють, невідомо ще про груз 300. І як підсумок, сам цей російський офіцер втік в Україну, вивіз свою сім'ю, і зараз пропагандисти пишуть, що Ступнікова очікують кулі.
Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій, щодо геополітики, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.